Капеланське благословіння на дев'яте січня двадцять третього двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус прокляв смоковницю, як ми називаємо. Тобто Він прийшов зранку, побачив, що на смоковниці є листя такі досить великі, але прийшовши, зголоднівши, хотів попробувати плода з неї, але там не було плоду. І він сказав їй: вік тепер більше ти плода не даш на собі. І коли він вечором поверталися з учнями вони з храму, то побачили учні, що вона всохла повністю. І тоді Петро сказав учителю: всохла смоковниця. І він тоді їм сказав: якщо будете мати віру, то і гори будуть пересуватися, а не тільки таке робити. І ми, коли думаємо про цей випадок, іноді, знаєте, ремствуємося не про те, що потрібно ремствувати. Ми ремствуємо на те, що як жорстоко поступив Ісус з смоковницею, несправедливо, коли вона ще не був час созрівання цих плодів, і він її, знаєте, ну, прокляв, що вона засохла. Ви знаєте, дві, два моменти в цьому місці мене сьогодні, мені сьогодні відкриваються. Перший момент, що ми не туди дивимося. Коли ми вчимо яких, ну, своїх учнів, то сідаємо, ми сажаємо їх за парти. І ці парти зроблені з дерева. Ви знаєте, вони не принесли свого плоду. А плод їх заключався в тому, що вони стали партою, тобто навчальним місцем для навчання інших. Або такі вказівка, указка, ну, що показує, що показувати на дошці. Вона теж із дерева і теж плоду не принесла, тому що вона стала іншим предметом. Так і ця смоківниця показала їм, була навчальним посібником для учнів, що таке віра, а що таке невіра. Але ми далі можемо подивитися глибше на це місце. Ми думаємо, що несправедливо або справедливо. А виявляється, що Господь раніше в притчі розповів. Ви знаєте, прийшов господар в свій сад і побачив, що третій рік дерево не приносить свого плоду.
І, і сказав, зрубав його, навіщо воно місце займає? Садівнику сказав. А садівник сказав: Господи, дай мені, що я його е, здоблю добривом, ну, може на наступний рік воно свій плод принесе. А то якщо не принесе наступний рік, то зрубаєш його. Ми не думаємо, не продовжимо цю притчу далі. А прийшов рік, що далі? Не принесла плоду. І що далі? Вирок то вже присуджений. Але садівник і просто займається іншими справами. Він знає, що ця вирок для цього дерева вже є, існує. І коли з'явилося, з'явилося у ній час, після того, як він попорався з основними своїми справами, то він зрубає цю смоківницю навіть тоді, коли і не плоду, і не час плоду приносить. Тому що вирок уже зроблений. Дуже часто ми так собі кажемо, та в нас ще є час. А може, у нас вже немає часу, вирок зроблений. І, і ми повинні зробити надзусилля, навіть коли тоді, коли немає часу нашого плоду, ми повинні його принести, щоб залишитися, залишитися а, з Господом і не бути вирубатим, як то дерево, або не бути а, усохнутим, як та смаковниця. Ви знаєте, це стосується, знаєте, от вираз є такий: нехай мертві ховають своїх мерців. Мертві, які ховають, ті, які ще ж ходять, ще які їдять, і ще поруються по городу, і ще там щось там роблять. Але вони вже мертві. Ми ніколи не задумуємося над словами, а наші а слова, особливо Господні, несуть глибокий смисл. І смисл несуть мені особисто. Тому нехай Господь дасть нам можливість і розчулення, щоб ми чули ці слова, приймали їх до серця і жили цими словами, тобто в житті застосовували і де чого боялися, а де в чому поспішали. Амінь.